Я в самому центрі Києва, де днями прямо на Хрещатику відкрили центр протезування. Тут нашим захисникам повертають можливість рухатися, обійматися і жити повноцінним життям. А ще створюють атмосферу повної відкритості. На всю стіну панорамні вікна, через них видно, як тренуються військові на протезах. Всередині теж прозорі стіни, і весь процес від виготовлення протезу до реабілітації можна побачити одразу.
Ми вирішили створити повний open space для того, щоб наші військові могли відчути себе частиною цього суспільства, щоб від них не відверталися на дворі, щоб до них привикали і щоб їх сприймали.
Центр Protez Fundation створений українцями в Америці у травні 22-го року. Коли протезисти показали високу якість роботи, охочих на протезування саме у них стало значно більше. Тож команда вирішила відкрити офіс у Києві. Нині у черзі на протезування 1600 захисників.
Ми беремося за найпростіші кейси нижче коліна, да, а також ми беремося за найскладніші кейси, починаючи від найвищої ампутації, так, ампутація вище руки, вище локтя, нижче локтя і інші речі.
Дмитро – один із тих, хто пройшов протезування в Америці рік тому. Служив морським піхотинцем і втратив кінцівку на початку 23-го року, коли наступив на міну. Каже, пережив період депресії, бо ходити в зробленому в Україні протезі було боляче. А вже за 2 години після того, як отримав протез у американській філії, катався на роликах.
Я думал, что это так, ну, должно быть, что, ну, это все-таки ампутация, это значит боль, дискомфорт постоянный. Но оказывается, можно по-другому. Я этого тоже не знал. А когда мне дали именно уже анатомически сделанный правильно по моей ноге, ну, я был удивлен. Я прям, я не знаю, хотел бегать и прыгать. <laughs>
Тепер Дмитро справді може стрибати і бігати, тож дехто з військових після протезування повертається на фронт, де тестують протез у бойових умовах і далі регулюють за потреби.
І ми тестуємо це все, вчимо, як правильно бігти, як правильно розподіляти вагу. І вони повертаються на фронт, щоб виконувати бойові задачі, ну, ті, які потрібні із тою силою, яку вони можуть дати. Да.
Окремо на другому поверсі простір, де працюють із верхніми кінцівками. Тут також вчать, як користуватися протезом у побуті. Альона показує принцип роботи біонічного протезу. Ним можна управляти за допомогою датчиків руху, які кріпляться на м'язи.
А тепер просто розслабте. Просто розслабте і все. І воно у вас буде тримати. У нас був пацієнт, який до отримання поранення він дуже класно готував. І коли ми встановили якраз протез, ми з ним працювали над тим, щоб він там каже: я там люблю готувати. Добре, давай, давай щось робити. І він саме протезовану кінцівку, він там нам порізав фрукти і дуже так гарно ще засервірував, тобто взагалі класно.
Вартість протезування покривається коштом американських благодійників. Щоб стати у чергу, потрібно заповнити анкету на сайті центру і дочекатися дзвінка. Юлія Горбань, Євген Наливайко, Ukrinform.